Що робити, якщо немає енергії, працездатність на нулю та постійно хочеться спати? Якщо ви відчуваєте такі симптоми в своєму організмі, це може бути сигналом про те, що вашому організму потрібна увага. Ось декілька порад, які можуть вам допомогти. Перше – це перевіряйте режим сну. Переконайтеся, що ви спите достатньо. Дорослим зазвичай потрібно сім-дев'ять годин якісного сну. Постарайтесь лягати і вставати в той самий час навіть у вихідні. Зверніть увагу на харчування. Неправильне харчування може призвести теж до втоми. Переконайтеся, що ваш раціон включає достатню кількість фруктів, овочів, корисних жирів, білків. Уникайте надмірного споживання цукру. Повинна бути регулярна фізична активність. Вправи також допомагають підвищити рівень енергії та покращити загальне самопочуття. Навіть проста прогулянка на свіжому повітрі може значно покращити ваш стан. Нестача рідини в організмі може спричинити втому. Переконайтеся, що ви п'єте достатню кількість води протягом дня. Навчіться управляти стресом. Хронічний стрес може виснажувати вашу енергію. Спробуйте практики, це такі як медитація, йога чи просто глибоке дихання. Вони допоможуть вам відновитися. Перевірте своє здоров'я. Якщо постійна втома не проходить, варто звернути увагу. Це може бути ознакою різних захворювань чи дефіциту вітамінів, наприклад, вітаміну Д чи Б дванадцять не вистачає. Слухайте своє тіло. Якщо ви відчуваєте необхідність, потрібно відпочити, дайте собі час на відновлення. Навіть короткочасний денний сон може допомогти покращити концентрацію та працездатність. А ще потрібно обмежити споживання кофеїну та алкоголю, особливо у другій половині дня. Саме вони можуть порушити ваш сон та сприяти втомі. Ну і основне, що я хотіла б вам порекомендувати, підключіть до свого щоденного прийому вітамінно-мінеральний комплекс від компанії New Life ЕНЕРГОФЛОР. Він містить велику кількість вітамінів, а це вся група вітаміну В, вітаміни С, Е, П П. Вони додають масу енергії та поповнюють енергетичні запаси в організмі. Саме таурин та L-карнітин тартрат, що входять в його склад, сприяють поліпшенню енергетичних процесів, покращують пам'ять та підвищують фізичну витривалість. А зеленого чаю екстракт підвищує життєвий тонус і працездатність при фізичній та розумовій втомі. Отже, ви зрозуміли, що є чудовий продукт, який швидко допоможе вам відновитися. Дослухайтесь до свого організму, вживайте заходів, і ваш організм буде швидко відновлений, особливо завдяки чудовому препарату ЕНЕРГОФЛОР.